У межах культурного проєкту «Рівненщина на смак» у Палаці культури Рівненської АЕС атестували гуртки та колективи Палацу культури Вараської громади й міста Вараш. Головна мета проєкту – детально дослідити культурну спадщину громад області, згуртувати митців навколо культурних цінностей, популяризувати народне мистецтво.
Дуже відповідальний захід, можна сказати, святковий захід, тому що для нас це визнання рівня нашого, наших творчих колективів, доробків наших колективів. Це колективи, які вже мають звання зразковий аматорський, народний аматорський, раз у три роки підтверджують це звання.
Для того, щоб здобути та щоразу підтверджувати ці почесні звання, колективам потрібно підтримувати високий рівень майстерності і брати участь у різних конкурсах та фестивалях. Цьогоріч у Палаці культури Рівненської АЕС свої звання підтверджували вісім колективів і гуртків, а ще три вперше презентували свої творчі напрацювання, аби здобути звання «зразковий аматорський».
Це вокальний гурток «Саунд», керівник Віта Шахно, це вокальний гурток «Мікс», керівник Альона Кухта, та гурток образотворчого мистецтва «Пензлик і Ко», керівник Оксана Пашко. Ось сьогодні ми бачимо цю виставку. Це роботи дітей, які показали не одну техніку виконання, це те, над чим працюють діти.
Атестаційна комісія Управління культури та туризму Рівненської обласної державної адміністрації оцінювала колективи та гуртки, які працювали за напрямами хореографія, вокал, театральне і образотворче мистецтво. Зосереджували свою увагу на ідейно-художньому рівні, виконавській майстерності та матеріально-технічній базі.
Прекрасний відбувся захід. Ми отримали величезне задоволення. Абсолютно всі колективи, які сьогодні представлялися, виявили величезний талант, величезний виконавський рівень. Всі підтвердили своє звання. Колективам вручені відповідні свідоцтва. Я хочу подякувати колективу атомної станції за цей прекрасний палац, за ці прекрасні можливості, створені для молоді міста, за те, що вони гуртують навколо себе дітей, дають можливість їм себе реалізувати в творчості.
Вперше за період функціонування Палацу культури Рівненської АЕС звання «зразковий аматорський» отримав гурток образотворчого мистецтва, а саме «Пензлик і Ко» під керівництвом Оксани Пашко. Талановита художниця в мистецькому закладі плідно працює з дітьми вже більше тридцяти років.
Наш гурток презентував виставку дитячих робіт в різних техніках. Можна побачити і малюнки і олівцем, і тобто графічні роботи, і живопис, акриловий, олійний живопис, живопис е, гуашевими фарбами. Також діти полюбляють ліпити в техніці пап'є-маше. Ми дуже багато працюємо в певний період року в писанкарстві. Тут різні представлені роботи. Я <laughs> переповнена емоцій, звісно, що ми отримали звання. І надалі будемо старатися розвиватися, щоб тримати рівень нашого колективу на теперішній час уже зразкового.
Палац культури РАЕС – це осередок культурного життя міста-супутника. Досвідчені викладачі закладу щороку відкривають тут дитячі таланти, допомагають їм здобути творчі уміння та навички, залучають до участі в концертах та мистецьких заходах.
Палац культури буде розвиватися і надалі ми будемо примножувати наші здобутки, будемо піднімати ще більше наш рівень, будемо старатися тримати планку і підвищувати її.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Т З Г РАЕС.